Вони пропагують українську музику під розмаїття народних і екзотичних інструментів. Етногурт Дахабраха є чи не найдостойнішою арт-визитівкою України. Їм аплодували у Швейцарії, Великій Британії, Австрії та Німеччині. Нині колектив готується до Гогольфесту. Квартет презентує свою чи не найскладнішу роботу – саундтрек до фільму Олександра Довженка «Земля». Про магію музики Дахабрахи наш наступний сюжет із циклу «Обличчя України-2012».
Від гармошки та акордеона до дарбука. Цей український гурт опанував понад 20 музичних інструментів українського, арабського та африканського походження. Цей барабан знайшли в одному з сільських клубів, а віолончель – на блошиному ринку. І хоча раритет вкритий дірками і не раз страждав під час перельотів, Ніна Геренецька не розлучається з ним вже 8 років, бо жоден інший так не звучить.
Скільки б ти наліпок не наклеїв, шкло, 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 це, ну, не може тобі забезпечити безпечну перевозку інструменту. Ну, і одного разу ми приїхали на фестиваль в Фінляндію, і я відкриваю інструмент окремо оце від оцього. Я розумію, що завтра концерт. Ну, ми склеїли.
Тоді Дахабраха відіграла на ура. Випробування гурт переслідує чи не на кожному концерті. В день виступу у Швейцарії Олена Цибульська зламала ногу, та колектив викрутився.
За допомогою друзів, звичайно, вони вже навчені, <laughs> що можна і за годину все перелаштувати, поміняти, перекинути.
Було важко.
Було, звичайно, важко.
Такі випробування підштовхнули гурт опанувати інструменти один одного. Кожен володіє щонайменше трьома. Головне для Дахи-Брахи – звук, тож, створюючи нову композицію, прислухаються й до дитячих іграшок.
Маленькі гармошки дитячі, це було незвично.
Просто дуже такі цікаві звуки.
Після такого експерименту з'явилася композиція «Здрасті, весна». Сама ж група народилася 8 років тому у театрі «Дах», звідси й назва колективу. Ще одна версія «Дахабраха» – це поєднання двох староукраїнських слів «давати» і «брати». Молодих фольклористів, музикантів згуртував режисер Владислав Троїцький. Разом з дружиною він допоміг створити незабутній образ.
Шапки предложила моя жена. У нас какая-то была каракулевая шуба в костюмах. Но она уже расползалась, и подумали, что надо сделать. Она говорит, давайте сделаем высокие шапки. Ну, сначала из двух рукавов, а потом из остатков сшиты были остальные шапки. И появился вот этот незабываемый образ.
Секрет, як чудернацькі шапки тримаються на голові, гурт не розкриває, а от про свої проекти розповідає охоче. Нині Дахабраха готується до Гогольфесту. Квартет презентує свою чи не найскладнішу роботу – саундтрек до фільму Олександра Довженка «Земля».
Деякі частинки ми сиділи, продивлялися і переконувалися в тому, наскільки геніальний фільм, і переконувалися в тому, наскільки нам треба багато працювати, щоб відповідати тому рівню.
Над цим проектом працювали півроку. Фільм переглядали сотні разів. Поєднати етнічні мотиви з німим кіно вирішили, щоб відновити інтерес до легендарної стрічки. Ірина Драбок, Андрій Скорик, Перший національний.